Добрий день, це «Громадське онлайн», як ми обіцяли. Я написав, між іншим, в Твіттері. Зараз ми говоримо з Віталієм Балою. Так, посада ваша звучить як директор організації Агентства моделювання ситуацій. Ну, ви політтехнолог, я не знаю, чи можна назвати вас політологом?
Ні, політологом, напевно, ні.
Ні, не можна. Ну, ви, напевно, як і всі решта, стежите за подіями, ну, принаймні точно останніх трьох днів, починаючи з суботи та ранку, і аж до сьогоднішнього, от є у нас нічні події, ну, дві, дві провідні, реально.
Як директор агентства з липня дві тисячі другого року я стежу за подіями, які в Україні.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, давайте ми не так глибоко не копати, а говорити про події цих останніх днів. Тобто це справа Корбана, Чернігівський суд, знову його кудись повезли, і замах на Шокіна. Чому ставиться питання, в який спосіб, чи можуть розгорнутися в Україні політичні репресії? Тут зачистка політичного поля, Сергій Мельничук написав. І на вашу думку, що у нас відбувається? Тому що є панікерство, певно, та, в Фейсбуці, там, в соцмережах. Мені навіть в, ком- в коментах пишуть, ну от я просто ставлю питання, uh-huh. опитування, воно таке саме і в а додатках на Android і на iOS. Пишуть, що ну хоч ти не ставай, і там нехороше слово. Ну, тобто думають, що я, як це називається, топлю за Корбана, ні, я за нього не топлю. Я дивлюся за, за тими подіями, спостерігаю, і тут головне робити правильні, можливо, висновки. Що у нас відбувається?
Ну, на жаль, у нас відбувається, на мою думку, та, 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 на жаль.
На жаль, ви що вже сказали таке.
На жаль, відбувається те, що, з моєї точки зору, не має відбуватися в тій країні, яку би ми хотіли мати, тобто в тій країні, в якій жити, бо не можна за старими правилами пробувати, скажімо так, робити чи, на, чи спробу робити ті речі, які від влади чекають. Коли ми говоримо про справу Корбана, питання ж насправді не в прізвищі. Питання в тому, навіщо в такий спосіб, тобто яка була мотивація, чому так зробили, і друге, яка кінцева мета була прорахована, чи була вона прорахована про всі ці наслідки. Бо якщо так поглянути зразу і подивитися на такий поверховий погляд, от складається враження, що є силові органи, які останнім часом дуже критикуються, це мається на увазі силовий блок. Навіть от вчора на погодженій раді Юрій Луценко, керівник фракції «Блок Петра Порошенка», говорив, що якщо вони не будуть боротися з корупцією, значить інші керівники будуть боротися силового блоку з корупцією. Що вони в такий спосіб показують, що вони потрібні, що вони щось роблять, і навіть вдогонку, коли представник Міністерства внутрішніх справ приніс на погоджувальну раду цю повістку, так, для Новицького, що навіть Гройсман сказав, ви що, з ума сошли? У мене таке склалося враження, що вони теж хочуть показати візуально для всієї країни, що не тільки Генеральна прокуратура ес бе у, яка заарештувала Мосійчука в такий цікавий спосіб, потім затримали Корбана, знову ж з точки зору візуалізації того, що вони працюють, от і вони почали це робити. Це з першого погляду. Але якщо почати подивитися трохи глибше, то дійсно можна декілька варіантів, чому так розвивається.
І яка причина всіх тих дій? Бо, знову ж, на мою суб'єктивну думку, зараз складається ситуація, я говорив, що це далеко до виборів, що двадцять п'яте жовтня воно може стати відправною точкою, в який спосіб буде в Україні розвиватися ситуація. Чи еволюційним шляхом, чи революційним. Зараз оці ці події, коли я сказав, на жаль, вони ведуть нас на дорогу революційних. Ну, революційних це в лапках мається на увазі, це в той спосіб, який не завжди буде відповідати закону і тому правовому полю, який зараз в Україні, і це не дуже добре насправді.
Я маю деякі речі пояснити, напевно. От ми буквально минулої п'ятниці обговорювали в студії відчуття невідворотного, там, чи можливе там заворушення, Майдан і так далі. І тут мої колеги, журналісти і блогери, говорили, ні, неможливо, неможливо, але йдеться про що? Про те, що сама система, про яку ви згадали, в результаті Революції Гідності вона зазнала мінімальних змін. Взагалі, може, не зазнала.
У нас не було революції гідності. Я не я не хочу, щоб так на мене там зараз почалися кидати якісь там списи чи ламатися списи.
У нас не було вже Революції Гідності.
Це красива назва, вона дійсно добре звучить. Люди дійсно вийшли за свою гідність, це правда. Але це не було революції в тому визначенні, яке ми розуміємо під революцією. Революція – це зміна влади ладу, так? Його не відбулося, ви правильно кажете. Просто люди, які взяли владу, вони це назвали революцією, щоб таким чином легімітизувати, чому вони ту владу взяли. У нас, з моєї точки зору, насправді протестний рух, і він ще не завершився. Але протестний рух саме за гідність, це правда.
Ну, різний протестний рух. Ви ж, напевно, якщо їхали по Грушевського сюди, ви машиною чи метро?
Е, ну, я не по Грушевську їхав.
Не по Грушевському.
Ви маєте на увазі тарифний цей майдан, чи...
Тарифний Майдан. Ну, я беру в лапки, тому що там прапори Ляшка, ну, там радикальна партія. І Ляшко, от хто нещадно захищає зараз Корбана, та виходить на пікети і використовує опозиційну риторику, тільки, тільки Олег Ляшко, скажімо, найактивніший такий борець за права і так далі. Чому? Чому це не робить Укроп? Ми їхали, потім тут Укроп так кучкувався тут на зупинці автобусній, така невелика кількість людей.
Ну, будемо, знову ж, реалістами, об'єктивними. Укроп як партія, вона фактично ще не відбулася. Як, до речі, багато партій, які віртуальні. Це перше. Друге, я не бачу зараз насправді ніяких можливостей, щоб через спробу тиску, скажімо так, вулиці, як ми це називаємо, так чи інакше вплинути на перебіг подій, тому що по великому рахунку для того, щоб впливати, треба, щоб це були десятки тисяч, як мінімум, людей, які би вийшли. Тоді влада люба, яка би не була, вона почне чухати потилицю і думати, можливо, ми щось робимо неправильно. В даній ситуації, я думаю, набагато ефективніше буде, і це вчора показало там телетрансляція цього судового засідання, це кваліфікація адвокатів, які виступають на стороні Корбана, і ми фактично стали свідками, коли сімдесят дві години, які відведені, так, так і не спромоглися реально висунути, щоб прийняти ці рішення. Потім додаткове вже змушене було рішення.
Ну, ми, ми про це сьогодні розказували, а потім вивели з зали суду, посадили в машину, висунули нові звинувачення.
Абс- Абсолютно, я якраз про це, тобто додаткове. Ну, це ефект матрьошки, так, до речі, завжди робиться. І один із перших таких був, ну, візуальних і дуже незрозумілих, це коли Тимошенко сиділа під слідством, пам'ятаєте, там постійно відкривали нові справи для того, щоб потім не можна було відмотати назад, щоб вона не вийшла, скажімо, за межі утримання, не, не, скажімо так, в попередньому утриманні, щоб вона залишалася. Такий ефект є, тобто люди, які працювали раніше, не працюють зараз, нічого нового в цьому сенсі не можна чекати. І, на мою думку, по великому рахунку, якщо є, а в кожному полі є, напевне, там свої скелети в шафі, так, але робіть це в законний спосіб, бо якщо ви хочете будувати інші інститути державності, то зразу треба це починати робити. Недовіра дуже велика до правоохоронних органів, і в такій дії, в такий спосіб вони цю довіру, безумовно, не підвищують. Я не бачу проблеми, якби йому просто повістку не відправили, так?
Ми поставили ж. Угу.
Я, я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що він не прийшов би. І тоді би, будь ласка, затримайте. Він би нікуди би не втікав, корбан, бо з точки зору перспектив і тої політичної партії, які вони хочуть будувати, йому не було би це сенсу робити. І наскільки, знову ж, мені відомо, він, в принципі, десь до того був готовий, бо про це він неодноразово і публічно, ну, зокрема, і заявляв. І про той фонд, що є до нього, скажімо так, претензії, що фонд, який він сам створив, він сам себе вкраде. Тобто всі такі речі насправді є. Брати епізод з дві тисячі шостого року, ну якщо ми візьмемо епізод з дві тисячі шостого року, тобто десятиріччя, я думаю, що кожен може бути притягнутий до відповідальності. Чи це сигнал для всіх? Можливо, це сигнал для всіх. Свідомий чи несвідомий – це вже також питання. Від влади сигнал для всіх, що політики, дивіться, у нас багато зараз буде голосувань, от ми їм дали, тобто показовий такий, скажімо,
Ну, дивіться, тут є багато епізодів, як коли прийшов представник Генпрокуратури вручати повістки, поведінка присутніх на погоджувальній нараді. Там на відео вже і розклали на складові, на дрібніші, скажімо, поведінка Юлії Тимошенко, поведінка Юрія Бойка.
ну там,
Тобто тут така була, знаєте, як точно, що в ревізорі, тобто запанувала тиша, всі заклякли. Типу,
ні, ні, там ви, я, ви не звернули увагу на пана Березюка. Він, насправді, перший зреагував він. Я так розумію, що він вже знав, що в нього є повістка зранку, коли він почав апелювати до Гройсмана, так тут прийшли, що арештовувати, чи ми їх запрошували? Перша, насправді, була його реакція. А потім всі решта, дійсно, які ви сказали, хтось повскакував, хтось почав пересідати туди-сюди.
ну, Юлія Тимошенко взагалі вийшла.
Ну, вони потім всі вийшли.
І в нас є опитування, звертаю увагу глядачів, на застосунках для iOS і Android. Називається «Громадське воут». Ви можете відповідати на питання, чи можуть розгорнутися в Україні політичні репресії. Опитування не репрезентативне. Ми бачимо от наші перші результати.
сто двадцять людей проголосувало, з них п'ятдесят дев'ять вважають так і ні вважає сорок один відсоток. Я те саме зробив на Твіттері в себе на сторінці, там теж є результати. Е, власне, тисяча дев'яносто шість голосів, п'ятдесят один відсоток вважає так, сорок дев'ять кажуть ні. Е,
Не буде в нас ніяких політичних репресій.
от, власне, це питання, тому що треба розібратися, бо багато в кого настрої, ну все, почалося, Порошенко дорівнює Янукович, або навіть гірший. Е, переслідують е, несправедливо. Можна пересадити всіх і не тільки Корбана, тому що волонтери в Україну завозили е, допомогу, автомобілі, що завгодно, не в, не, не в законний спосіб, і можна всіх пересадити насправді.
Ні, це так. Порушуючи чинний закон, безумовно. Безумовно, тому що насправді в нас стан війни, який ми не визнали так і так, тобто в нас є хибний такий понятійний ряд, і не можуть ці закони, які діють в мирний час, так, щоб вони були сприятливі для того, як зараз відбувається. Я собі, ну, важко уявляю, щоб не було порушень, коли, по-перше, робили готівку для того, щоб там щось закуповувати, викуповувати, так, полонених тіли, абсолютно.
Ну, готівка гуляла, ви розумієте.
І, безумовно, вони змушені були це порушувати. І якщо влада, держава не змогла зорганізувати це, не змогла очолити, як мінімум, як мінімум, вона би могла координувати це на непублічному рівні, так, домовитися з тими основними фондами, сказати, так, ми на це дивимося, то все робимо.
Ну, закон не був ухвалений, могли б...
Тобто, насправді, мала бути хоча б координація, якщо б не, не очолити цей процес. І зараз абсолютно праві, зараз в будь-який фонд зайти, і це правда. Я пам'ятаю, я дивився ще на початку по телебаченню, показую, як львівський професор, там весь автобус сідав йому за сімдесят років, вечором вони на ніч їхали в Польщу, одягали на себе ці броніки і назад їхали, і вже польські митники вже так на них, так вже...
Та, та, є такі історії. Ну і не всі автомобілі були завезені для зони АТО, це теж треба розуміти.
Та, так, абсолютно. Ну, вже почали потім тим користуватися, але на першому етапі все йшло, як кажуть, все на фронт, а потім ділки вже підключилися і вже почали на цьому заробляти гроші.
Чому ви вважаєте, що політичних репресій в Україні не буде?
Бо для того, щоб були політичні репресії, треба, щоб був тоталітарний режим, або авторитарний режим, або диктаторський режим, який в нашій країні встановити неможливо. Тим більше в цій ситуації всім раджу, хто зробить такі спроби недолугі, відкрити книжку і почитати одну просту річ. Для того, щоб забрати якісь свободи і права, є два способи. Перший – це втопити всіх в крові і загнати в концтабори, це як зробили, умовно кажучи, в Камбоджі, да, Пол Пот. Або як в Росії компенсувати за рахунок соціальних певних стандартів те, що забрали в них права свободи. У нас нема ні одного, ні другого можливості зробити.
Слухайте, ми з вами так спокійно говоримо, насправді процес е, репресій, він е, неоднозначний. Тобто там не приїжджатиме машина, як в тридцять сьомому році, там трійка заходить, вас арештовують і везуть. Так? А може бути повзучі репресії насправді. Ну, ми маємо приклад Білорусі, де це, це, це На, скажімо так, величезна маргіналізація будь-якого опонента, бо в Білорусі немає серйозної опозиції.
Ну, для цього треба мати ресурс. Це якби в нас був мирний час, ви абсолютно все правильно говорите. У нас зовсім інша ситуація. У нас, по-перше, дуже чутливий емоційний фон. Коли я казав, що двадцять п'яте число ми можемо піти еволюційним або революційним шляхом, от якщо влада перейде певну межу, так, не відчує цього, то ми підемо реально революційним шляхом. І так, політики можуть, які сидять в Верховній Раді, якщо їх назвати політиками насправді дуже важко, чому я кажу, що не може бути політичних репресій, я в цьому сенсі також говорю. Але громадськість, особливо ця активна частина, на це не сприйме.
Останнє питання, тому що маємо завершувати. Хто може бути після Корбана?
Ну, це в залежності від того, хто там написав який сценарій, щоб показати там певний баланс. Бо зараз, по великому рахунку, коли сталося це затримання, всі почали говорити, чому ця людина не з тих, які були колись в команді Януковича. Тобто, якщо так вже говорити, ну, по-серйозному, я думаю, що вже є певні прізвища, які названі суспільством, і тепер питання до влади, чи вона буде, вони фактично вже легімітизовані, ті прізвища, які названі. Вони тоді беруть, і це в суспільстві немає ніяких в цьому проблем. І це також проблема. Тобто я би не хотів, щоб суспільство...
В суспільстві немає проблем, і це теж проблема.
Так, бо коли ми будемо називати прізвище, ну, колишніх там діячів регіоналів, так, які там названі, їх почнуть зараз хапати, ми ж всі будемо задоволені плескати в, в ці, в ладоні, правда? А тоді будуть інші, ми їх не замітимо. Тобто я би не хотів до вирішення суду, щоб ми почали називати, кого насправді треба схопити, заарештувати, посадити. Це, якщо цей план був написаний саме з цією метою, тоді вони красавці. Я сподіваюся, що це не так, що це все рефлекторно, це певні якісь суб'єктивні моменти, але я трохи розумію, про що я говорю, і це не зайде так далеко, як про що ми можемо боятися.
Дякую вам за коментарі. В нашій студії був Віталій Бала.